Вкотре повторюємо тактичну медицину, яка мені пригодилася при виході з Красногорівки. Коли ми зустріли, заходимо в дом, знаходимо два трьохсоти, в одного просто контузія легенька, ну нормально все чувство, а в одного п'ять осколків вище коліна в литці і один осколок в стопі. Я зразу рукавиці, рукавички, все як нас учили на медицині. Зразу одів рукавички, зразу укол обезболюючого, обмили, промили все, зразу перебінтували, все склали, поклали на ноги. Ми виходили, ми нікого не лишили. Забрали його з собою, вивели, цілий здоровий, поїхав пацан в госпіталь, все хорошо. Ще не созванювався, але все добре з ним. Це сто відсотків, я уверений, бо медицину хоч не дуже вчив, ну запам'ятаю хорошо, надав допомогу, як міг найкраще, як собі. Так що, хлопці, старайтеся, запам'ятайте, вчіть медицину, як накладати турнікети, бандажі і тому подобне. Все, що вас учать, старайтеся все запам'ятати, щоб все було хорошо. Головне, слухайте інструкторів, все ви виконуйте по командах, все буде хорошо. Бо життя найважливіше всього.